Подивіться на це, здається, просто шматок скла. Але щоб його створити, потрібна температура у дві тисячі градусів за Цельсієм. Це гарячіше, ніж у жерлі більшості вулканів на Землі. Але це не вулкан. Цей артефакт був створений тут, у цій пустелі, приблизно в тисяча шістсот п'ятдесятому році до нашої ери. І він може змінити все, що ви знали про одну з найвідоміших і найстрашніших історій людства. Уявіть на мить, ви археолог. Десятиліттями ви копаєте під палючим сонцем, знаходите черепки, фундаменти, сліди минулого, звичайна рутина. І раптом ваша лопата вдаряється об щось дивне. Не камінь, не кераміка, цілий шар, півтора метра завтовшки, шар попелу, щільний і темний. Але це не звичайний попіл від пожежі, це щось інше. Щось, що ховає таємницю, яка переверне вашу уяву про минуле. Всі ми знаємо історію Содому і Гоморри, божественна кара, вогонь з неба, притча про мораль. А якщо це не притча? Забудьте про сучасну пустелю. Перенесіться зі мною на три тисячі шістсот років назад. Це був рай на землі. Завдяки річці Йордан ця долина, відома як Кіккар, була однією з найродючіших земель на всьому Близькому Сході. Уявіть, замість випаленої землі, безкраї поля пшениці та ячменю, фінікові гаї, виноградники, замість мовчання – галас торгових караванів, що везуть тканини, спеції та метали, а в центрі всього – гігант Талль-ель-Хаммам. Це не просто місто, це центр цивілізації, в десять разів більший за Єрусалим того часу. За його масивними стінами з сирцевої цегли, товщиною до тридцяти метрів біля основи, живуть, за різними оцінками, до п'ятдесяти тисяч мешканців. Це не лише фермери та скотарі, це вправні ремісники, що створюють вишукану кераміку, купці, що укладають угоди з далекими землями, писарі, воїни. З величного палацу Акрополя, що височіє над нижнім містом, править місцева династія. Сюди стікаються каравани з усього родючого півмісяця, привозячи кедрову деревину з Лівану, мідь з Синаю та екзотичні товари з далекого Єгипту. Життя тут вирує і здається, що так буде завжди. А тепер найстрашніше питання – куди вони всі поділися? За одну ніч, за одну мить. Ціла цивілізація зникла без сліду, не залишилося нічого, жодних записів, жодних пояснень. Археологічні шари показують, що після тисяча шістсот п'ятдесятого року до нашої ери весь цей регіон площею понад п'ятсот квадратних кілометрів стає практично безлюдним, і це мовчання пустелі триває довгих, нескінченних шістсот років.
дві тисячі дванадцятий рік. Доктор Стівен Колінз з міжнародною командою археологів та вчених піднімає перші пласти ґрунту. Він ще не знає, що стоїть на порозі розкриття таємниці тисячоліть. Шар за шаром вони занурюються в минуле. Ось шар залізної доби, ось шар пізньої бронзи, а ось стоп. Чітка чорна лінія, ніби проведена ножем, півтора метра попелу та уламків, і в цьому шарі застиглий жах, людські кістки, фрагментовані, розірвані, непоховані, розметані в одному напрямку, з північного заходу, ніби їх змела невидима гігантська рука. Що може зробити це з людським тілом? Жодна відома зброя бронзової доби на це не здатна, навіть найсильніший землетрус не розкидає тіла таким чином. Це свідчить про миттєву дію колосальної енергії, звичайний глиняний глечик. Але подивіться ближче. Його зовнішня поверхня розплавлена в скло, дві тисячі градусів, за лічені секунди. Це означає, що джерело тепла було неймовірно потужним і короткочасним, адже внутрішня частина глечика залишилася майже неушкодженою. Це виключає звичайну пожежу, яка нагрівала б об'єкт рівномірно. Далі геологія. Вчені знаходять шоковий кварц, кристали звичайного піску, розтрощені тиском у мільйони атмосфер. Щоб ви розуміли, такий тиск виникає лише в двох випадках – падіння великого метеорита або ядерний вибух. Це німий свідок ударної хвилі, що пронеслася тут зі швидкістю, що перевищує швидкість звуку. І наостанок – хімія, мікроскопічні металеві кульки, що вкривають усе, краплі розплавленого заліза та піску. Аналіз показує в них аномально високий вміст іридію та платини, елементів, надзвичайно рідкісних у земній корі, але поширених в астероїдах. Це ніби підпис вбивці, залишений на місці злочину. Всі факти, як докази у справі, вказують в одному напрямку – до космосу, до неймовірної жахливої події, що сталася того ранку. Ранок. Звичайний день в Таль-ель-Хамам. Уявіть це. Сонце повільно піднімається над Моавськими горами. Діти бігають курними вулицями, граючись у свої прості ігри. Торговці на ринку голосно розхвалюють свої товари – свіжу рибу з річки, фініки, кераміку. Ремісники у майстернях вже працюють за верстатами. Жреці проводять ранкові ритуали в храмах, звертаючись до своїх богів. Ніхто не дивиться в небо. Навіщо? Небо завжди було однаковим, ніхто не знає, що смерть вже летить до них з космосу. А в космосі за мільйони кілометрів летить камінь, саду метрів в діаметрі, нічого особливого за космічними мірками, звичайний астероїд з каміння та льоду. Але він летить зі швидкістю шістдесят тисяч кілометрів на годину, у п'ятдесят разів швидше за звук. Він летів мільйони років, поки його орбіта не перетнулася з орбітою Землі того самого ранку.
Потужність еквівалентна тисячі атомних бомб, скинутих на Хіросіму. Момент, коли день перетворюється на кошмар. Перша хвиля – ударна. Прозора стіна стисненого повітря, що мчить швидше за звук. Вона стирає будівлі, як картковий будиночок. Друга хвиля – теплова. Плазма гарячіша за поверхню сонця. Вона випаровує все живе за долі секунди. Третя хвиля – вогняний дощ. Розплавлений метал, камінь та гіпс падають з неба. За лічені секунди цивілізація припиняє своє існування. Уявіть силу цього удару. Стіни палацу, товщиною в чотири метри, зроблені з мільйонів цеглин, просто зникають. Не руйнуються, випаровуються. Люди, тварини, рослини – все перетворюється на попіл за мить. А потім настає тиша. Мертва тиша на наступні шістсот років. А тепер найдовша частина. Як наука пояснює ту саму, здавалося б, казкову біблійну деталь про соляний стовп? Мертве море – найсолоніше озеро планети. Концентрація солі в десять разів вища за океанічну. Вибух над ним створює гігантську соляну хмару, що піднімається на кілометри. Соляний дощ, соляна буря, соляна пустеля на шістсот років. Вся земля перетворилася на сіль. Висока концентрація солі в ґрунті зробила його абсолютно отруйним для сільського господарства, ніщо не могло рости. Люди змушені були покинути цю землю та ніколи повертатися, земля обітована стала землею проклятою. Але найстрашніше – це пам'ять. Травма настільки глибока, що вона вкарбувалася в колективну свідомість народів, що жили поруч. Свідки, що вижили на околицях, розповідали про вогонь з неба, про гуркіт, що струшав землю, про місто, знищене гнівом богів. Не маючи слів для опису космічного вибуху, не маючи наукового апарату, вони пояснювали це єдиним доступним їм способом – через божественне втручання. Вони створили міф. Міф, що дійшов до нас через тисячоліття. Отже, що ми дізналися? Реальне місто, реальна катастрофа, реальні наукові докази. Історія Содому та Гоморри може бути не притчею, а спотвореним, але напрочуд точним спогадом про справжню космічну катастрофу. Можливо, найстрашніші історії і є найправдивішими. А ось вам завдання, які ще біблійні історії можуть бути реальними подіями? Всесвітній потоп, пов'язаний з таненням льодовиків, десять єгипетських кар, спричинені виверженням вулкана Санторіні. Пишіть свої версії в коментарях, найцікавішу розберемо в наступному відео. І пам'ятайте, між наукою та міфом іноді всього один крок. Крок, який ми щойно зробили разом. Від легенди до реальності, від казки до наукового факту. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наші нові розслідування. До зустрічі!